Комбіновані дисколапові агрегати призначені для інтенсивного обробітку ґрунту за один прохід. Вони особливо ефективні для обробітку стерні з великою кількістю рослинних решток, наприклад, кукурудзи чи соняшнику. Завдяки дисковій секції та секції доліт дані культиватори подрібнюють, перемішують рослинні рештки з ґрунтом та одночасно виконують глибоке рихлення за один прохід. Сьогодні я хочу представити вам комбінований дисколаповий культиватор ACTROS R O від компанії Bednar. І сьогодні ми покажемо його роботу по стерні пшениці після проливних дощів ще вчора. На даному полі представлений агрегат шириною захвату три метри. Загалом культиватори ACTROS представлені трьома версіями – це трьохметрові та чотирьохметрові моделі. Даний культиватор оснащений двома рядами дисків найбільшого діаметру на ринку розміром шістсот дев'яносто на шість міліметрів. Відстань між дисками в ряду становить сорок два з половиною сантиметри, що забезпечує гарну роботу по рослинним решткам з високою продуктивністю. Диски підрізають та перемішують рослинні рештки на глибину до вісімнадцяти сантиметрів. Диски мають, е, захист у вигляді гумових сегментів. Секція доліт Active Mix розпушує та активно інтенсивно перемішує ґрунт на глибину до тридцяти п'яти сантиметрів. В трьохметровій моделі ми маємо сім робочих органів, в чотирьохметровій моделі їх дев'ять. Кожна робоча секція має надійний захист NON-STOP у вигляді такої подвійної пружини на п'ятсот п'ятдесят кілограмів. Також даний культиватор має зручне гідравлічне регулювання глибини з кабіни трактора. Треба зауважити, що всі культиватори ACTROS вже в стандартній комплектації поставляються в Україну зі зносостійкими долотами Long Life для більш довгого строку експлуатації. Вага даної трьохметрової моделі складає майже п'ять і вісім тонни. Якщо говорити про чотирьохметрові моделі, вони мають відповідно вагу шість і вісім і вісім і вісім тонни. Великий кліренс агрегата вісімдесят сантиметрів та велика відстань між дисками та долотами дозволяє даному культиватору якісно працювати по великій кількості рослинних решток. Зверніть увагу на загальну конструкцію агрегата. Як ви бачите, транспортна вісь інтегрована всередину агрегата. Вона розміщена між першим і другим рядом робочих стійок. Це дозволяє культиватору працювати в складних умовах, коли інші не зможуть, наприклад, по перезволоженому ґрунту. В даному випадку ми піднімаємо котки і працюємо на транспортних колесах. Рухаючись далі по концепції агрегата, ми маємо вирівнюючу секцію. Це може бути або отакі диски, або спеціальні пружини. І далі, е, коток ущільнює ґрунт, але загалом ми пропонуємо сім варіантів різних котків. Це може бути як в базі Varying коток, Подвійний варіант коток, подвійний урінг коток, сегментний коток та інші. Великою перевагою дисколапових культиваторів ACTROS є можливість агрегатування їх з бункерами для внесення добрив. Це можуть бути і навісні, і причіпні бункера. Треба зауважити, що культиватори ACTROS, як і всі ґрунтообробні агрегати Bednar, мають циліндри на дишлі. Це знову ж таки і якість, і надійність роботи агрегатів. Як ви знаєте, однією з цінностей компанії Bednar є простота експлуатації. Як ви бачите, всі гідравлічні шланги мають відповідне маркування, також присутня візуалізація, інструкція з правильного підключення гідравлічних шлангів. Тобто конструктори Bednar також думають і про безпеку, і про зручність експлуатації агрегатів. Тож звертайтеся до вашого дилера Bednar для отримання персональної консультації та господарюйте в задоволення з Bednar.